Но если снесет дамбу, то
Но население может успеть уйти.
там до четвертого этажа затопит.
Да-да, но может уйти население.
Я убил ваших детей. Я убил ваших детей.
В котором указано, что речь идет о падении антиракет. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям.
Вон, летит еще один дрон. На.
Значит, про моего сына начинают что-то лгать. Притом хохлы забрасывают это вранье, которое про него придумали. Вкидывают. Хохлы придумали. Все выяснилось. Вранье каждым словом.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це випуск, який ми присвячуємо тому, які росіяни нікчеми, які вони гнеди, які вони боягузи і які вони вбивці. Я знаю, ви скажете, о, нічого нового, але ні. Вони продовжують пробивати дно. Не забувайте, друзі, що ми з вами є частиною інформаційного супротиву інформаційної війни. Допомагайте нам в розповсюдженні всієї зібраної інформації, це дуже важливо, як ніколи важливо, тим паче, що росіяни і самі продовжують ширити дезінформацію. Лишайте лайк, він підтримує інформаційно нас. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Росія має або згоріти, або вибухнути. Особисто мені геть байдуже, який з цих варіантів справдиться. Сьогодні я не радію, а просто констатую. Федерація знову в вогні. І ні. Ми б'ємо не по лікарні чи дитячим садочкам, не по торговим центрам, а тільки по тому, що робить як Росію, так і Путіна, його режим слабшими. Астраханську, Воронезьку, Волгоградську, Курську, Білгородську та Ростовські області накрив гнів українців, гнів наших військових. У Міноборони Російської Федерації, звісно, заявляють про збиття, як завжди, всіх дронів. 38 вони нарахували. Тим часом чомусь, ну от до прикладу, в Ростовській області спалахнули два трансформатори та електропідстанції, а в Білгороді вночі щось дуже сильно вибухало і диміло.
Вон, летит еще один дрон. На.
Сбили дрон вот тут сверху. Богдана лицо, уйди, Богдан. Все в дыму. У меня руки трясутся.
Росіяни мовчать лише у двох випадках. Мовчать, я маю на увазі, в своїх пропагандистських програмах. Це коли ми топимо їхній флот, збиваємо їхні літаки, коли наносимо якийсь дуже суттєвий, сильний воєнний удар. Чи коли вони б'ють по нам. Б'ють таким чином, що навіть світ в ахірі, коли він здригається від наслідків і того, на що здатні росіяни. Як, наприклад, удар по дитячій лікарні Охматдит. Головне – змістити акценти. Це не Росія-агресор, яка розпочала війну. Ви що? Ні. Це напали на Росію, вони захищаються. Це не вони наносять криваві удари, це б'ють по ним. Он Севастополь, як вони кажуть. Город русской славы, місто, яке вони ж, росіяни, самі перетворили буквально на братську могилу. Як на морі, так і на пляжі, тому що це не їхня територія. І все, що робить Соловйов, це пересмикує та перекручує. Як потім, я впевнена, після програшу Російської Федерації він так само скаже: ви що, я? Я був не за, я був проти війни.
Наш враг — абсолютные дебилы, подонки, с которыми мы по-прежнему действуем себя по-доброму и по-радостному. Вот, пожалуйста, вот отчитывается реальный хозяин всех украинских трагедий.
People of Ukraine have yet again demonstrated that when supported by the international community and the United States, they can hold off the largest and certainly not, I think it's clearly evident, the most capable army in Europe.
Украина в очередной раз при поддержке международного общества США показала, она сможет сдержать самую большую, ничего не поделаешь, я думаю, это очевидно, самую способную армию в Европе. Их успех не ограничивается только фронтом.
Their success is not just limited to the front. Ukraine has put U.S.-provided ATACMS long-range strike missiles to good use in Crimea, destroying Russian surface-to-air missiles, command nodes, airfields.
Украина применила предоставленные США ракеты «Атакамс», ударные ракеты большой дальности в Крыму, уничтожив российские зенитно-ракетные комплексы, командные узлы, аэродромы.
They sunk the last cruise missile-capable warship in the port of Sevastopol, and the Russian Black Sea Fleet has now fled Crimea in response.
Они потопили последний боевой корабль с крылатыми ракетами в порту Севастополя, и российский Черноморский флот в ответ на это покинул Крым. То, что он врет, ладно, но вопрос в другом. Он впрямую радостно говорит: я убил ваших детей. Я убил ваших детей в Севастополе. Я, американец Кирби. Я дал ракеты, я дал людей, которые это делают. И я буду придумывать очередного американского генерала, который умрет в отеле в Киеве якобы от внезапного приступа, погибнет, приехав вдруг домой.
Очередной американец покончит с собой на очередной военной базе. Именно таким образом они списывают свои потери. Вот они, реальные враги нашей страны, которые наслаждаются тем, что каждый день гибнут русские и украинцы. Почему? А для них это все одинаково. Они счастливы смотреть, как славяне убивают друг друга. Они все это задумали. Поэтому подлая власть мерзавца, подонка, негодяя Зеленского, который окружил себя кем угодно, но только, извините, не людьми, которых интересуют украинские интересы и интересы украинцев как народа и Украины как государства, который ставит своей задачей служение золотому тельцу, который ставит своей задачей принесение в кровавую жертву украинского народу. И он это решает.
А знаєте, що найголовніше? Щоб не відбувалося із Росією та росіянами, ну, в них же теж там гинуть оці людішки. Всім байдуже. Жодна країна, жоден уряд, ніхто ніколи не буде їм співчувати, що б не сталося. Яка би їхня ракета чи їхній КАБ сам не впав на росіян. Чи летять, чи не летять під ним дрони? Ні. Тому, звісно, він злиться. Тому, звісно, він розповідає, що вот он, тот, кто убивает русских. И что? И что всем наплевать, сколько умрет россиян? І попри все, попри хорошу міну, при поганій грі, чиновники Кремля, пропагандисти, їхня влада, спікери, всі із таким пафосом миротворці заявляють, що вони ніколи, ніколи в житті не б'ють по цивільних об'єктах. Це нам і з вами вони кажуть. Хоча кого вони хочуть обдурити? Стадо баранів, що і так їм абсолютно покорно вірить всередині Російської Федерації. Тих, хто сситься і мовчить, де їм байдуже, вони будуть продовжувати ссатися і мовчати. Друзів Росії, оцих тиранів, Китай, Іран, Північну Корею, та я вас прошу, там в принципі таке, як щодня робиться проти свого власного непокірного народу. Вони переламані вже давним-давно через хребет. Ну а на Заході всі і так все знають і все бачать.
После вчерашней трагедии в детской больнице в Киеве, как Россия может продолжать утверждать, что у специальной военной операции не имеется гражданских целей?
Я призываю вас руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракет. И по-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удары осуществляются по объектам критической инфраструктуры, по военным целям, так или иначе, имеющим отношение к военному потенциалу режима.
Довіряти Міністерству оборони. Але знаєте, в чому річ? Я вже давним-давно не відчуваю ніяких емоцій, ані злості, ані гніву по відношенню до російської пропаганди. Вони своє роблять і вони відстоюють свою сторону. Найбільше я горю від наших. Я спостерігаю дуже страшний тренд, тенденцію, коли росте хвиля невдоволення війною. Точніше, невдоволення нашою владою, з якою є дійсно багато проблем, з нашими чиновниками і корупціонерами. Але одне не може поєднуватися із іншим. Така собі пізда алхіміка каже, що варто не говорити «переживем, виграємо, справимося», а треба говорити про те, що в нас тотальна корупція у владі. Тупа пизда верба, яка пише, що діточки гинуть, поки наша влада нас обкрадає. Одне з іншим не дуже мечиться, бо корупція робиться нашими руками, точніше нашої влади і чиновників, а вбивають нас росіяни. Десятки коментарів під постами Зеленського і не тільки про те, що треба домовлятися на будь-яких умовах і припиняти війну. Тож саме для вас, тупі і кончені пустушки, замість мене відповідає Соловйов, який вам, імбіцилам, і пояснює, що не окупувати нас вони хочуть, не перетворити нас на хороших росіян чи просто росіян вони планують. Єдина їхня ціль – вбити всіх і кожного, хто знаходиться на території України. А методи вже не мають жодного значення.
Дамбу, то
Но население может успеть уйти.
там до четвертого этажа затопит.
Да-да, но может уйти население.
Ну, население может уйти.
Его никто не держит. Не хватит никакого ТЦК, чтобы не дать возможность нескольким миллионам людей покинуть город.
Не, ну там было это когда-то, в 61 году, когда прорвали, ну как бы не главную дамбу, а вот боковые. И там тогда уже трагедия была, там до 2000 человек погибло, кажется. Или даже больше 2000. А если сейчас снести, если действительно удар нанести, американцы об этом говорили, зальют всю левобережную часть Киева. Все эти хрущевки, там, сталинки, они не устоят, скорее всего. Волна приблизительно будет где-то метров на 20. Вот так.
А когда они уничтожали дамбу Каховка, они на что рассчитывали? На то, что наши погибнут?
Ну так, ми все робимо. Каховську ГЕС підриваємо, б'ємо по Запорізькій атомній електростанції, самі себе обстрілюємо, просто контужена якась нація. І при тому цей чорт, якого навіть в пекло не візьмуть, бо там розгубляться, а в якому котлі саме він має горіти. Він ще й просто зараз горить, коли зачіпають його особисте. Коли про нього пишуть насправді правду, про його задньоприводного сина. Я завжди казала, що мені байдуже, хто із ким спить, але не треба ж розповідати про скрепи. Фото синка, які облетіли увесь світ і який готується до весілля із хлопцем.
Оцей праотець пропаганди, поруч з яким навіть Геббельс просто нервово курить у стороні, незадоволений неправдою, що ллється проти нього. Ор вище гор.
Брат, прям не знаю, даже, знаешь, вот говоришь, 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 говоришь. После этого на каком-то сайте читаю, какой-то пишет подонок, но у меня есть их телефоны, я там с каждым разберусь. Значит, про моего сына начинает что-то лгать. Притом хохлы забрасывают это вранье, которое про него придумали. Вкидывают, хохлы придумали. Все выяснилось. Вранье каждым словом. Каждый раз, значит, хохлы вбрасывают, и у нас якобы на патриотических сайтах это подхватывают. Думаешь, ну окей. Значит, вторые начинают какую-то тему. Вот Соловьеву подарили карабин. Вы что, больные? Я зарабатываю сумасшедшие деньги. Я люблю оружие, я себе сам все, что разрешено, и так куплю. Чего вы о себе думаете? Если вы свою жопу готовы подставить за любой хохлядский подгончик, да я ваши телефоны знаю, я каждого из вас отсматриваю. И каждому, суки, приду и спрошу. Ну что, на хохлов работаете? После чего мне скажут, да, приходи к нам, мы там всем. Да нет вас нигде. Нет вас нигде, твари боязливые. Потому что вы не мужики. Вы так, облако в штанах.
Ну да, ще треба пошукати такого Геркулеса, спартанця сміливого, який тільки що і вміє за армією охорони і тих, хто його ховає, щось тявкати в своїй студії. Ну, а тим, друзі, хто раптом там десь як остання гнида собі подумав, ну от війна зупиниться, фронт заморозять, про щось там посередині домовляться, і знову можна буде стринги в клуб вдягнути, торгувати тілом, товарами, їздити на море і більше не соромитись, і чувака свого взяти, і теж не соромитись. Комендантську годину нарешті скасують, можна буде пивка попити на лавці. За мене вам знов на все це відповідає той самий Соловйов, який каже, що у 22-му році вони прийшли по наші з вами життя, а через роки вони прийдуть по наших, точніше по ваших дітей. І знову будуть вбивати, гвалтувати та мародерити. Хоча, звісно, я все ще дико вірю і сподіваюся, що другу армію світу Збройні сили України не тільки зітруть із рейтингу армії, а що вони їх знищать геть під нуль. Але росіяни, навіть не маючи можливість виграти цю війну і продовжуючи цю війну, вже говорять про наступну.
Вот она, будущая мирная жизнь. Хлеб, башня.
Наверное, едешь, воюешь. А мысль думает, что когда-то это все равно все закончится.
Конечно, закончится. Ради этого и воюем, чтобы все закончилось как можно быстрее. Чтобы люди...
А как для себя определяешь вот конец войны? Победа это что?
Победа? Победа – это победа. Прекращение огня, мир на выгодных для нас условиях. Дальше можно долго распространяться, но как бы,
И тогда будем готовиться к следующей войне.
ну, армия для этого и существует. Как только заканчивается одна война, надо готовиться к другой.
Хотя как-то всегда психологически думаю, что эта война точно последняя. А потом выясняется, что у каждого поколения своя война.
Ну, точно не последняя.
Знаешь, я такие виды только раньше в кино видел и думал, неправда.
Не-не-не, очень благодатная земля здесь, очень.
Бачите, як нам одразу і пощастило, і не пощастило. Тому що, незважаючи на те, що Російська Федерація – це найбільша країна у світі, одна із найбільших країн у світі, більша частина їхніх територій просто не придатна до життя. Там вічна мерзлота, там неплодючі ґрунти, там не можна жити. Інша справа – це Україна. Наша географія, вона унікальна, і ми під ногами маємо абсолютно все. Ну і, зокрема, родючість. Ось це і потрібно, не ми і з вами. Людського ресурсу, точніше в них біосміття, їм вистачає на території Росії. А от наші території вони дуже хочуть. Але чого вони досягли, чи який антирекорд вони встановили? Це те, що Росію не тільки в світі більше не поважають, її навіть не бояться. Саме через те, що менша в рази країна, за територіями, за ресурсами, за населенням, вона змогла встояти і принизити Російську Федерацію, російську армію. Росію зараз використовують і вичавлюють, забирають всі ресурси, скуповують цінні об'єкти за 3 копійки, а потім, звісно, коли заберуть все під нуль і зовсім геть кинуть на свалку. Китай та Індія ростуть, поки Росія занепадає. Всі країни в оточенні мародерять, навіть через паралельний імпорт вони все одно заробляють на Росії. Все, що в Росії лишилось, це ядерна зброя. Тільки вона зупиняє наших партнерів від остаточного розгрому та справді серйозного удару по Росії, бо всі зважують наслідки. Але коли не бояться, коли день за днем і ми, наші партнери, відсувають так звані червоні лінії, спочатку це було тільки на окуповані українські території. Потім лінії пересунулись на територію Росії, Білгородська, Курська, Брянська області. То де ж? Де ж, як ви гадаєте, ці лінії тепер, коли Росію не бояться, можуть зупинитися? У Москві?
Будем откровенны. Прежде всего, мы должны быть честными перед самими собой. Ситуация вокруг СВО показала, что ядерное сдерживание в его прежнем классическом понимании работает не в полной мере.
Нічого собі, нарешті десь в Росії зрозуміло, що вони не володарі унікальної ядерної зброї, вона є і в інших країнах. Але Бог із ними, точніше, чорт із ними. Я знаю, нас це, друзі, не втішить і не має втішати. І це геть нічого не змінить і нікого не поверне. Але росіян більше ніде в світі, в цивілізованому світі не люблять. Не люблять, зокрема, через нашу війну, через їхні атаки, через вбивство, через їхню позицію. Їх всі ненавидять. Тобто в Північну Корею вони ж, ми розуміємо, ніколи не поїдуть. В Ірані вони не відпочиватимуть. Той світ, саме той світ їх ненавидить, який вони так сильно любили, до якого хотіли належати, де шопились, де навчались їхні діти. Цей світ відмовився від росіян, він гидує. Так, вони є в Європі, вони є в Америці, але уявити собі зараз росіянина, який йде у футболці. Я люблю Росію, или я русский, ви ж розумієте, що із ним буде. Натомість сучасність в буквальному сенсі не пам'ятає такої підтримки і такого піклування, як відчули до себе українці від першого дня повномасштабного вторгнення, коли втікали від війни. Та, звісно, в різних країнах є різні історії, але в цілому наших біженців все ще підтримують. Навіть після вчорашнього обстрілу перше, що німці запропонували, це забрати на лікування наших діток. І це попри інформаційну кампанію проти наших біженців. І це попри все, в що склалися росіяни для того, щоб дискредитувати українців за кордоном. І скільки б вони не розповідали про те, що українців хочуть повернути додому, ну хіба що тих, які порушують закони, тих, які не вчать мову, тих, які не хочуть працювати. В усьому іншому українці стали основою основ польської, німецької та й не тільки економіки. На жаль, так просто наших людей нам вже не повернуть.
Болей, я думаю, нет. Думаю, что общество давно уже потихоньку об этом позабыло и об этом не говорит.
Забыла.
Я думаю, что это связано скорее с внутренней ситуацией в Германии и не только. И связано с тем, что вера, непогрешимая вера в то, что Украина обязательно победит Россию, в последнее время сильно поколебалась. И возникли вопросы о том, сколько же может это дело продолжаться и куда мы дальше пойдем. И здесь, конечно, нужно немножко Украину поставить на место, немножко в кавычках, потому что Украину сейчас бьют в Германии по всем направлениям. Одно из серьезных направлений – это беженцы. Вокруг этого сейчас идет настоящая такая война. Я думаю, что к этому скоро придет. Ну а второе, несомненно, конечно же, нужно все перевернуть или все показать таким образом, чтобы было понятно. Но если мы завтра немножко приостановимся с нашей помощью по отношению к Украине, то этому есть причины. Ну и в том числе «Северный поток-2». Вот видите, какие они коварные. Они 10 лет все замышляли, а мы-то думали все по-другому.
Так что я думаю, вот так.
Оказывается, как все просто. Оказывается, <laughs> просто прям даже обидно как-то.
Ну да.
Я почему об этом спрашиваю? Потому что 2 дня назад в Нью-Йорк Таймс вышла такая удивительная совершенно статья, где говорят о том, что не просто украинские военные, а так называемые иностранные добровольцы, которые воевали в рядах ВСУ, убивали русских пленных. То есть представить себе подобную ситуацию год, тем более 2 года назад, вообще невозможно было.
Да, да.
А вот здрасте, как густо пошло.
Да, пошло все это действительно рядками стало ложиться, это действительно. А вот если возвращаясь насчет беженцев, то здесь прямо уже, знаешь, такое, ну как бы вот 1 300 000 приняли украинских беженцев, из них 800 тысяч приблизительно работоспособны, то есть те, кто могут работать, а работает из них 199 тысяч. А что делают остальные? Остальные получают гражданское пособие, которое, в принципе, имеет право получать немецкий гражданин. Оно, напомню, не маленькое. Оно позволяет покрывать расходы на социальную квартиру, медицинскую страховку, получать деньги на жизнь, ну и прочие, прочие все эти дела.
Угу.
Ну, а если еще рядом шить немножко, то можно вообще неплохо существовать.
Два утерка із Росії обговорюють фінансову підтримку українських біженців у Німеччині, розповідаючи про те, хто кого там чого збирається позбавляти. Формула виглядає наступним чином. Ну так, насправді біженці то не дуже добре, хоча економічно Європа зараз все одно в плюсі. Але чим більше б'ють по Україні, тим більше біженців. Чим більше росіяни будуть захоплювати наших територій, тим більше буде біженців. Тож в Європі теж калькулюють і розуміють, що краще дати нам зброю, краще нас підтримати і зупинити російський наступ, аніж ще і ще мільйони українських біженців опиняться за межею України. Тож, чим більше вони нас будуть атакувати, тим більше той світ, який вони так намагаються виставити ворожим до нас, буде нас підтримувати. Не забувайте і ви підтримувати Збройні Сили України. Не забувайте ви не вірити, не довіряти російській пропаганді і ПСО і вкидам. Пам'ятайте, що і інформаційно, психологічно, морально вони тиснуть на нас. Вчорашній день тому ще один доказ. Маємо бути сильними, маємо бути об'єднаними. Не забувайте коментувати почуте і побачене. Лишайте нам лайк для того, щоб ми мали можливість поширити всю зібрану інформацію. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!